Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні у нас по плану уборка чи молотіння кукурудзи. Сьогодні у нас 29.01.23 року чи 2023. Коротше, що, зараз десь комбайн уже на під'їзді. Машина так само. Договорилися вже ми зважить машинку, якщо, ну, як дасть Бог, що змолотимо, звісно. Тоді вже договорилися, тут у нас по місту поїдемо, зважимо. Так як в одну машину ми будемо зсипати, ну, не тільки мою кукурудзу, там ще люди будуть. Так що якось так. Зараз дочекаємося ми комбайна. Да, звісно. Чим далі, тим хуже. Я дивлюсь, трошечки вона ось попадала. Є, звісно, падеж її. Ну, нічого. Все одно щось буде. Лучше щось, чим нічого. Так що, друзі, все. Будемо зараз чекати наш комбайн. А там уже теж щось постараємося засняти вам. Якось так. Коротше, все. Очікуємо комбайна. Комбайн буде заїжджати воно там з дороги. Спуск, звісно, крутенький, але я думаю, він заїде. Все, друзі, давайте. Ждемо комбайна. Комбайн вже їде. Он спускається вниз. Не знаю, чи вийде засняти у себе на площі вам, як молотим, бо зараз ще поїдемо машину заберемо, щоб зерно вигружати. То там людей, якщо що, других засніму на площі, якби молотити. Ну, я думаю, може вспію, що й у себе так само. Ну, щоб засняти вам. Так що, друзі, все. Чекаємо. Будемо молотити. Так, вигружаємо ось уже з цієї площі. Так як я казав, поки по машину з'їздили, не вийшло засняти у себе. У нас предварительно там 5-5 з чим-то тонн зважили, ну будемо знати точніше вже, як відвеземо її. Так що якось так, ребята.
Закінчили ми цей процес молотіння. Вибачаю, що не вийшло засняти, так як їздили ми по машину. Поки з'їздили по машину, він уже тут у мене змолотив. Та й там уже як у людей теж молотив, то дуже не вийшло засняти, треба було теж від'їжджати. Коротше. Це біганина, їзда. Друзі, вийшло отак ось. Там вже воно, може бачите, вже собирають кукурузу. Падеж є кукурузи. Ой, вибачаюсь. Зараз я вам покажу трошки теж підсобиралося в мішок. А ну, зараз вам відкриємо. Так, друзі, дивіться. Ось що у нас виходить. Це у нас кукуруза, та, що долі лежала, або від комбайна попадала, або сама по собі. Собирати тут є що. Собирати тут чимало. Будемо ще трошки собирати, так як, скажіть, я вам скажу, так як післязавтра обіцяють у нас вже чи сніг, чи снігопад, ну пише величенький. Ось, бачите, качан лежить теж. Ось теж. Ще там воно один. Є трошки качанів. Але не так, щоб сильно-сильно прям багато. Ну, друзі, по окончанню нашого молотіння результат такий. Не дуже, звісно, радісний, ну нічого. Що маємо, те маємо. Получилось у нас з цієї площі у нас вийшло 5, 5, ну орієнтировочно 5, 5,5, але точний результат я буду знати завтра, так як ми завтра поїдемо її на елеватор здавати. Сьогодні неділя, виходний, там не працюють. Тож вже я там в якомусь слідуючому відео просто скажу, що наступному чи через одне там, яка, точніше не яка, а стільки весу вийшло цієї кукурузи. Але я вже сам знаю орієнтировочно, що вийшло десь 5, 5,5 тонн. Нічого. Зараз тепер, ребята, хотів би вас попросити ще, напишіть, будь ласка, в коментарі, кому не трудно, чим оце зараз можна її перебити, так як в цьому році трошечки, трошечки високувато скосили її, ось, щоб ви розуміли, отак я вам зараз видніше, так би воно потроху стоїть.
Чим зараз можна її, скажіть, я скажу, перебити, чи може по весні просто переорати, може вона ще після снігу ще трохи ляже. Не знаю. Ну, я знаю, як було перед цим у мене кукуруза, то ми просто переорали і все. Ну тут постель набагато менша була кукурузи. А це прям велика. Велика і високо вона стоїть, я не знаю, мабуть, плугом її не переверне. Що лучше. Коротше, одним словом, підскажіть, будь ласка, хто знає, чим краще її взяти і перебити. Чи перебити, чи може передіскувати. Напишіть, будь ласка, хто може. Так що, ребята, якось так. Якось так. А ну що ж, все, будемо їхати зараз додому вже. Считати гроші. <laughs> Так як хтось там вже ж писав у коментарях. Бабки, бабки, що це все раді грошей. Та ні, просто грядки позабирав. Хотіло, щоб наче не застаювались грядки. Естественно, що щоб собі там годувати якесь тваринництво, то було б дешевше набагато. Ну, в цьому році ми не вспіли нічого таке собі з домашнього господарства завести, щоб її скормити. Тож приходиться, точніше доводиться брати і на елеватор її відвозити. Ну нічого, щось та й вийде. Так що так, друзі, все. А, і по ціні молотили ми гектар, виходить, 3000 гривень. Це щоб змолотити. І машина, виходить, 250 гривень тонна, щоб відвести на елеватор. Ну, естественно, я же вам казав там, що не тільки я один всю машину молотив. Ще люди були і там он молотили, і зараз поїхали домолочують. Ще, як бачите, з-під жатки трактор стоїть, воно, може я зближу, воно. От там ще, бачите, ще не домолотили, ще хлопці молотять. Ну, а ми були перші на очереді, тож ми змолотили вже. Так що, друзі, все. Всім пока-пока. Дякую за перегляд. Ставте лайки, не шкодуйте лайчиків. І напишіть, будь ласка, в коментарі, посовітуйте, хто як бачить, щоб її оце, ну, коротше, привести цю землю до посівної на весну. Як краще буде. Всім дякую за увагу. Все, ребята, всім пока-пока. До следующего відео.